Друзі, всім привіт! Головний сьогодні в нашому відео буде цей маленький дракон Зубр вісім. Ви його неодноразово вже бачили на моїх відео, то він причіп основ тягав. Е, так як я ще не зробив фрезу до трактора, у нас ось діляночка двадцять соток. О, ось вже навіть спискав я бур'ян був тиждень назад. Видно, все де пожовкло частинка. Тут трошки перей з країв вийшов, то вирішив я обробити, почекав недільку, тепер фрезеруємо. Зубр вісімка, фреза дев'яносто сантиметрів, друга передача. Не четверта, там третя понижена, як почнуть казати, а в даному мотоблоці є, зараз навіть покажу, що в мене збереглась емблема. Ось. Перша. Хіба що є понижена задня і повишена задня. Ось о. Перша. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. А не як і там називають понижений, повишений, перша, третя, Бог поймеш. Ось так іде в мотоблоці. Тому мотоблок вже цей з одинадцятого року, з тринадцятого року. Обмовився чуть, з тринадцятого року. Фреза дев'яносто сантиметрів, перероблене. Оця трубка перероблена. Заглушимо. Перероблена трубка, бо заводська там, ну, слабенький метал був. І колесо. Колесо взяте, це був натяжник з ниви, з комбайна. Я зараз навіть покажу стан ножів. Стан ножів, отак взяти ось. Як уже ножі стерти. Ну, цей тракт, цей дракон уже, ну, гектарів десять, та напевно більше він мене сфрезерував. Але вже потрібно ставити його на ремонт. Він вже заслужив. Вже почало масло їсти, хоча по диму ще не дуже так видно, але тут за стільки часу не робилося, голова тут не робилася. Єдине, що тут був, я казав, був перегрів, то поршня міняли без гільзи. Просто поршень і вкладиші, все. Гільза ще його. Тому у нас така, такий сьогодні фронт роботи. І цей дракон справиться з цією задачею. Так, дракон справився з задачею. Ось результат. Дві години. Рівно дві години, ось двадцять сотих. Да, хтось каже довго. Ось сусід ще там працює, оре. Довго, але зато сам, нікого не прошу. Потихеньку, помаленьку зробив. Якщо дасть Бог завтра погоду, то посадимо картоплю. Ну, глибина, зараз я покажу.
О, тут сантиметрів до п'ятнадцяти, я думаю, можливо, і є. Не, нема чим міряти, але під картоплю хватить. Ось такий результат. Хтось перероблює колесо оце на каток, щоб не було цих рівчачків таких маленьких, але вони не впливають ні на що. Так що роботу зроблено. Дракон жив, живий. Ноги трошки болять, але нічого. Сам ми зробили, нікого не просячи нічого. І дешево, бо фрезерують у нас, здається, по п'ятдесят, але роботу зроблено. Так що всім щасливо, ставимо вподобайки, коментуємо і підписуємося.